Доброго ранку! Дітки, давайте з вами привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Я всміхаюсь діточкам, зичу їм добра. Дітки, сьогодні ми з вами потрапимо до української національної хати. А в цій хаті живуть Оленка і Тарасик. Подивіться, як вони одягнені. Вони одягнені в український національний одяг і дуже хочуть вам розповісти про цей одяг. Тож слухайте уважно.
Моя рідна батьківщина має назву Україна, в мене й нація своя, українець в мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Україна має не тільки свою мову, але ще має свою вікову історію та свій національний одяг, який в різних куточках нашої країни має свою відмінність. Так одягалися на Дніпрянщині, а це Поділля, а це Полісся і Волинь. Так ходили на Слобожанщині, а це Карпати. А так ходили на півдні України. Але всі вони мали схожі між собою елементи. У жінок костюм складався із віночка, намиста, сорочки, фартуха, спідниці та чобітів. А чоловічий костюм складався із шапки, сорочки, пояса, шароварів та чоботи. Ось ми з вами і дізналися, з чого складається український національний одяг.
А зараз, дітки, давайте послухаємо пісню про нашу квітучу Україну.
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, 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 Україну. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, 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 Україну.
Я сподіваюся, вам сподобалась розповідь Оленки і Тарасика про український національний одяг. До побачення, дітки! До нових зустрічей!